У мене тут диво розкривається, 1,5 роки чекала. Ну, я так трошки підглянула. Вроді би повинен бути метелик. Вроді так на одній пелюстки побачила защіп. Ну, я 1,5 тижні біля нього крутилася. Думаю, коли ж ти вже розкриєшся? Купляла підлітком 1,7. Ой. Чекаю, чекаю. До завтрашнього дня чекаю. Вітаю всіх! Початок відео був про одну орхідейку. Там я сказала, що буду ще день чекати розпуску бутончика, але вийшло так, що чекала не один день, поки вирівняється вся квіточка. Цих орхідейок я вже показувала вам. Це подвійна посадочка. Ось тут друга ростить невеличкий цвітоносик, щось зав'яжеться. Назви всі, звісно, тут у мене вже повигорали. Ну, по квіточки я знайшла, що у мене зацвіло. І цю квіточку я отримала підлітком у розмірі 1,7, їх там і три штучки отримувала разом. Це були самі мої перші відео на каналі, де я отримала малюків, розпаковочка була. Пілорічні орхідейки повинні бути. Ну, є невеличке таке розчарування. В общем, зараз я покажу вам цю квіточку. Розкрився один бутончик. От, розкрився. І, як ви бачите, одна пелюсточка є защіпчик, мутація, а з цього боку пелюсточка без мутації. Це орхідейка була під номером 5018. Ну, ще називають її начебто Starfish. Не знаю, якщо помиляюся, поправте мене. Я дивилася в інтернеті орхідейки ці без мутації, такі пелюсточки. Теж непогана, красива орхідейка на жовтому фоні. Такі бордові вкраплення, така вся веснущата, веснянки на ній. Ну, бачите, трошечки-трошечки вона не дотягнула. Тут начебто вроді і з'являвся защіпчик, ну, передумала. Ще ось є один бутон.
Не знаю, хто він буде, чи буде віддзеркалення таке. Іноді буває, як на одному цвітоносі, то з цієї сторони пелюсточка пеларічна, і у другої квіточки з цієї сторони пелюстка пеларічна. Або буде зовсім метелик, або буде зовсім стандартом. Насчет наступного квітування теж це така лотерея. Може, захоче проквітнути метелика, а може, взагалі буде проста квіточка. Ну, якщо і буде проста квіточка, вона симпатична, мені подобається. Звісно, очікувалася пеларічність, ну, трошки-трошки не дотягнула. Хоча тут може все бути. Я, звісно, не мастер розгадувати по бутонам. Но цьому бутончику ще довго рости, тому що цей бутончик, я вже думала, що вона вже його і не розкриє. Так довго вона його розкривала, що я вже заморилася заглядати до неї. Ну, що є, то є. Розстраюватися не будемо. Квіти всі все одно гарні, які б вони не були. Покажу ще вам декілька розпусків. Я тут ось поставила полька дотс, в мене розквітла. Така гарнюня. Квіточка в неї срібляста, така срібляста, серебриця. У мене там їх дві в одному горщику. Бачите, ось одна, а ось друга. Ну, другу поки не зацвіла. Одну я купляла від цвіташкою, було на горщику пробита назва, що це полька дот. А другу мені подарила донька. Ну, вона в мене далеко до орхідей. Ну, подарила та й подарила. Я взяла їх разом і посадила. Ну, таке поки <clears throat> на три квіточки квітування, звісно, не дуже. Ну, квіточка гарна. Мені подобаються такі всі рябенькі, з крапушками, з такими плямками. Така чернильні розводи по квіточки. Гарнюня. Розквіт у мене ще один такий от бігліпчик. Квіточка велика, десь 9 см буде. Це в мене дітка. Вона вже давно в мене. Це моя дітка. Я знімала з орхідейки. Мамка пропала, дітка вижила. Вона в мене квітнула вже минулого літа, було дві, по-моєму, квіточки чи весни минулої. А цей раз вона вирішила поки що один бутончик виростить. Квітка гарна, тримає він її довго, бігліпчик цей.
Мені подобається. Може, коли як стане, може, більш дорослішою, орхідейка буде краще квітнути. Ну, поки так. Так, розкрився мій підліток Crystal Water, яких я купляла у Регіни з цвітоносиком. Розкрилися такі квіточки, чисто білі, все гарно, все красиво. Єдине, що мені не до вподоби, що вони такі мілкі. Може, через те, що це ще молода рослинка, і тим більше це відголудження від основного цвітоноса. Вони квітнули у Регіни в магазині. Перше було їхнє квітування. Ну, не знаю, поки що квітки мілкі, дуже мілкі. Наскільки я знаю, Crystal Water, кришталева вода, повинні бути великі, крупні квіти. Ну, вже що маємо, то маємо. Підросте рослинка, оце ось вона. І, надіюсь, може, будуть крупніші квіти, будуть більше радувати. Хоча в неї там неважнецька корнева система. Будемо ще намагатися. Ну, ось дасть Бог, прийде весна, підуть орхідейки в ріст, і я думаю, що ми наростимо їй корінчики, буде все добре. І розкрився ще у мене такий бігліпчик. Дуже він мені подобається. Я його купляла підлітком у 21-му році. Він у мене вже квітнув. От старий цвітоносик. Ну, щось пишно квітнути не хоче. Квіти крупненькі, гарні, така кругла губка. Ну, поки що зробив два бутончика, виростив. Ну, мені подобається. У нього там непогана коренева система, хоча його трошки треба пересаджувати, бо там так корні щось через верх пішли рости знизу до верху і зверху опять униз, таким накручує у горщику. Ну, нічого. Оце хотіла вам показати трошки такі нові розпуски. Обіцяла ж показати Crystal Water, показую. Так, трошки, да. Через розмір квітки я трошки, звісно, розстроєна. Ну, нічого. Все ж таки, хоч би якби отака була квіточка 9 см, було б дуже гарно.
Ну і невеличке таке розчарування з цим підлітком. Не знаю. В общем, вторий підліток тут питається ростити цвітоносики, щось такий він коротенький, маленький. Ну, один бутончик зав'язав. Якщо не засушить його, побачимо, що там. Ну, у мене тут ось підписане, вроді як якийсь должен бути пелор арома. Ну, я дивилася, листала старі відео, де я отримувала цих підлітків, понаходила там номера, і оце по цих номерах я визначила, хто у мене квітнув. Ну, і ця. Ну, їх там було троє. Третя другої посадки, теж парні посадки. Поки що там чекаємо. Чекаємо, щось сушать бутони. Ну, це я знаю, чого сушать бутони. Така пасмурна погода, у мене на вікнах немає досвідки. Сушать бутони. Я за оцей переживала так бутон, думаю, ну хоч би вже один розпустила, подивитися ж на тебе, що ти в мене є. Хоч би не засушила. Стоять біля самого скла на вікні, начебто світла, хоч і пасмурно, світла їм повинно хватати. О, ну, в общем, от так от. Поки що такі невеличкі розпуски, не дуже багато квітів. Там далі ще щось намічається, буду показувати. Не все так швидко, як хочеться, розпускається. Надо мати трохи терпіння, і щось у нас буде. От так от. Дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуємося, пишіть коментарі. На все добре.